Забудови і спальні райони.
Ну, ви ж розумієте, що всі житлові забудови, вони дуже близько зазвичай знаходяться до тої чи іншої зупинки громадського транспорту. Ну, всі будинки, вони зв'язані цією інфраструктурою, і тому, коли ми говоримо про зупинки громадського транспорту чи просто про якісь кучні місця, де компактно проживає багато людей, то, безумовно, можна розміщувати в різних місцях, і треба давати оцінку і дивитися по якраз логістиці, як добиратися до цієї зупинки людям, які живуть кучно, наприклад, в житловому масиві там на Троєщині чи на Борщагівці і так далі. Але питання того, що цих укриттів досі немає, це доволі критична ситуація. І мене дивує, що на четвертому році війни ми тільки почали говорити про ці укриття. Ми почали говорити про те, що на них треба виділяти кошти. Ми почали говорити про те, що треба підготувати нормативку, яка би підходила і яка би дозволяла встановлювати ці мобільні укриття, не порушуючи законодавство. Мене дивує те, що ми зараз тільки виписуємо якісь показники KPI до цих укриттів, наскільки вони мають захищати людей, з чого складатися, з якого матеріалу, як побудовані, для того, щоб максимально люди відчували безпеку в цих укриттях, а це не була просто номінальна якась річ, де ти зайшов і, ну, то як трошечки безпечніше, ніж на зупинці. Так не має бути, і на це не має витрачатися державні кошти або кошти місцевого бюджету, тому, безумовно, в цьому процесі треба активізувати роботу і уряду, і місцевій владі для того, щоб ці укриття були, і люди почували себе в безпеці і могли мати можливість сховатися. Бо в більшості випадків зараз люди, які проживають в багатоквартирних будинках, в старих багатоквартирних будинках, не мають можливості там спуститися, або ті бомбосховища, які є, вони недостатньо безпечні, бо вони старі, вони там як підвали і не мають ніякої можливості довго там перебувати і так далі. Люди мають мати опції, де вони можуть себе ще додатково захистити і потім приймати рішення, чи вони спускаються, чи вони залишаються у себе в квартирах. Це вже рішення людей і їх відповідальність.
Пане Володимире, ми так комплексно намагались проаналізувати, власне, щодо транспортування людей під час повітряних тривог різними наземними, підземними громадськими транспортами і водночас говорили про безпеку, де перебувати, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Але хотілося ще поговорити про наших автомобілістів, зокрема, новина, яка минулого тижня, ну, напевно, просто розірвала якийсь публічний простір. Намагались проаналізувати люди ті рішення, які лунали, зокрема, у Верховній Раді України. Спочатку ніби підтримали, що нульове розмитнення електромобілей продовжать на наступний рік. Потім це заперечив податковий комітет, каже, ні, Так не буде. І ми от ухвалили рішення раніше, воно буде чинне відповідно від 1 січня 2026 року. На загальних правилах будуть розмитнюватися електромобілі. Чи є хоча б маленький шанс того, що цю норму можна ще залишити? Чи точаться такі дискусії? Чи 100% можемо говорити, що з 1 січня на загальних правилах будуть ввозитися електромобілі на територію України?
Я хотів би подякувати своїм колегам. Я був один із 248 депутатів, які голосували за доручення уряду щодо залишення цієї нульової ставки розмитнення до електромобілів. І я маю надію, що ці 247 депутатів будуть мати непохитну позицію і будуть чути людей і суспільство. Важливо, щоб ми зберегли цю тенденцію щодо нульового розмитнення, бо ми всі розуміємо, ті люди, які лобіюють повернення мит, в результаті цього ми не отримуємо нічого. Ми отримуємо менше завезень цих електромобілів, більше завезень євроблях, які не відповідають ніяким стандартам екологічним, які технічно несправні і так далі. Коли ми говоримо про електромобілі, це екологія, це менше витрат бюджету і вимивання коштів доларів, євро на купівлю дизеля, бензина за кордоном. У нас ми не виробляємо це і ми інвестуємо в інші економіки кошти. Що стосується електромобілів, то в мирний час ми навіть продаємо електроенергію. У нас є атомні станції, і люди вже навчилися вдома заряджати в ночному тарифі, заряджати свої електромобілі і користуватися ними. Це шалена економія для наших людей, бо бензин, дизель кожен день зростають ціни, ми залежимо від інших країн, від імпорту цієї рідини для наших заправних станцій. Тому, безумовно, я зареєстрував вже з червня місяця законопроект, який мав продовжити, і я маю надію, що профільний комітет розгляне мій законопроект, і він мав поставити крапку. По-перше, продовжити на весь час дії воєнного стану нульове розмитнення та рік після закінчення воєнного стану, для того, щоб люди могли прогнозувати, люди могли якось дивитися, як кажуть, завтрашній день, для того, щоб розуміти, що буде відбуватися. Ми ж розуміємо, ці електромобілі, вони більш безпечні, більш нафаршировані різною безпековою частиною, ніж ці євробляхи. Зараз аварії, за статистикою, з електромобілями в рази менше, ніж зі звичайними автомобілями. Якщо ми говоримо про безпеку, якщо ми говоримо про екологію, якщо ми піклуємося про наповнення бюджету, якщо ми піклуємося про людей і про доступність технологічних автомобілів за 10 тисяч доларів, за 15 тисяч доларів, це невеликі кошти, але люди зможуть бути мобільними, і це важливо бути мобільним під час війни. Якщо податковий комітет, я тут багато говорю з Гетманцевим, він зі мною не погоджується, якщо ми говоримо про те, що електромобілі не наповнюють бюджет і не наповнюють державний фонд, Цей автомобільний фонд, то відповідно давайте зробимо так, що з кожного кіловата електромобілі будуть сплачувати в дорожній фонд певну суму, і тим самим ми компенсуємо нульове розмитнення автомобілів. Я думаю, що це справедливо, бо дорожній фонд, він також пов'язаний, безумовно, із тими електромобілями, які їздять по дорогам, так само розбивають дороги, як і звичайні там бензинові чи дизельні автомобілі, чи газові автомобілі, автомобілі на газу. І тут має бути справедливість. Якщо ми хочемо жити в справедливому, зрозумілому законодавстві, то давайте введемо цей додатковий податок на кіловат. Він може варіюватися, це може бути гривня, це може бути там пів гривні, 25 копійок, але це би встановило справедливість і зняло би питання стосовно розмитнення, бо люди би розуміли, я сплачу нульове розмитнення, бо я завіз технологічний автомобіль, який не шкодить екології, який дозволяє бути мені мобільним і зекономити кошти, і не вимивати кошти з бюджету на купівлю імпорту цього палива за кордоном. Я залишаю кошти тут, сплачуючи за електроенергію, якою я заряджаю автомобіль, але я теж їжджу по дорогам, я теж залежу від інфраструктури, тому я маю по справедливості також сплачувати певний внесок в цю інфраструктуру і в цей дорожній фонд. Тому я маю надію, що депутати будуть мати здоровий глузд, вони збережуть це нульове розмитнення. Я роблю для цього максимально, і я закликаю і суспільство, і людей, щоб вони тиснули на своїх депутатів, яких вони обрали до Верховної Ради, і ЗМІ, для того, щоб ми висвічували важливість цього питання і важливість надання можливості нашим людям користуватися технологічними автомобілями за невеликі кошти.
Як я розумію, зараз рішення ухвалене на рівні того, що від 1 січня 2026 року на загальних правилах електромобілі будуть возитися, але все ж, якщо є...
Ні, рішення не ухвалено. Є рішення, яке було проголосовано в минулому році, яке говорить про те, що з 1 січня 2026 року повертаються мита на ці автомобілі. Іншого рішення щодо продовження, остаточного продовження або нульової ставки, або збереження того рішення попереднього з 1 січня 2026 року немає. І воно буде закладено якраз на наступному тижні, на пленарному тижні Верховної Ради, закладено в державному бюджеті. І моя позиція, якщо не буде збережена ця ставка, то я утримаюсь від голосування за бюджет.
Тобто наступного тижня буквально вирішиться доля електромобілів в Україні. Будуть з нульовим розмитненням чи на загальних правилах, так?
Ми побачимо на наступному тижні в строки бюджету і зрозуміємо, чи дослухався Кабмін до позиції 248 депутатів, чи ця позиція була проігнорована, але ця позиція, вона ґрунтується на потребах і запитах людей. Ви б знали, скільки до мене приходить імейлів в день стосовно того, що збережіть ці мита. Люди зацікавлені в тому, щоб пересідати від старих цих автівок на паливі, з якими пов'язано багато чого, і запчастин треба купувати багато, і екологічні стандарти, і безпекові стандарти, готові пересідати на електромобілі, але говорять про те, що дайте змогу прогнозувати і дайте змогу визначитися, що ми купуємо цей електромобіль, відповідно, розвивається інфраструктура. І коли ми говоримо про податки, коли ми говоримо з Гетманцевим, він забуває про те, що електростанції, які підзарядки, вони розвиваються по всій країні. Туди вкладаються колосальні кошти, і ці станції також наймають людей для того, щоб інженерів, які монтують це все діло, людей, які підтримують в робочому стані ці заправні станції, електростанції, людей, які це продають, які купують. І все це в білу, і все це про податки. Розуміючи, що не буде цієї пільги, то ми можемо забути про розвиток цієї інфраструктури і ті вкладені кошти, які були, ну, я думаю, що будуть дуже довго відбиватися для цих людей, які вкладали в бюджет, вкладали в нашу привабливість.
Пане Володимире, ви краще відчуваєте настрої у Верховній Раді, зокрема серед своїх колег, ймовірно, вже якось в кулуарах дискутували з приводу того, за який варіант все ж голосуватимуть ваші колеги. Чи можемо ми говорити, що вдасться переконати профільний податковий комітет переглянути свої якісь рішення, свої бачення цієї ситуації і таке вдасться зберегти безпосередньо?
Ви знаєте, не вдалося переконати профільний фінансовий комітет, комітет Гетманцева, і до першого читання. І не дивлячись на це, 248 депутатів мали мужність підтримати рішення і зберегти цю пільгу. Я маю на увазі, я маю надію, що ця позиція, вона збережеться. І навіть попри незгоду Гетманцева з цією позицією і з вимогою наших громадян до збереження цієї пільги, ми будемо мати більшість і будемо бачити на табло за голосування цього питання 226 мінімум, а краще 248 депутатів.
Ну, як на мене, напевно, в рамках нашої євроінтеграції таке рішення наші партнери та союзники в Європі тільки вітатимуть щодо, відповідно, заохочення.
Вони стимулюють, у них є програми, у них є різні закони, які навіть дозволяють, там, наприклад, в'їзд чи безкоштовну парковку, чи проїзд по лінії громадського транспорту, якщо ти їдеш на електротранспорті.
Да.
Різні, як кажуть, мотиваційні штуки для того, щоб люди пересідали з старих автомобілів на паливі, пересідали на електромобілі.
Пане Володимире, і ще одну цікаву тему хочеться з вами також розглянути, зокрема, теж ініціативу. Раніше Юлія Свириденко, наша прем'єр-міністрка, зазначила, що уряд підтримує ідею нульового розмитнення авто для учасників бойових дій. Втім, вона наголосила, що головне зараз знайти джерело фінансування, адже всі кошти спрямовані на оборону, виплати військовим і допомогу родинам загиблих. Якщо така можливість з'явиться, уряд готовий ухвалити відповідне рішення, бо, як підкреслила Свириденко, на рівні ідей ініціативу повністю підтримують. Ініціатива гарна, це безперечно, наскільки вона вдала в ймовірності своєї реалізації найближчим часом. Все спирається, як завжди, дійсно в гроші.
Безумовно, абсолютно правильна ініціатива. Нам треба підтримувати і захищати наших воїнів, які захищали нас на передовій, які захищають зараз, і давати їм можливість отримувати додаткові блага і додаткові можливості в нашій країні і за допомогою якраз цієї ідеї. Вона має місце на життя стосовно наповнення бюджету. Ну, давайте пошукаємо, і якщо ми дійсно будемо шукати в бюджеті кошти, то я думаю, що ми перекриємо або після ухвалення закону про таксі ми отримуємо додаткові кошти і зможемо перекрити профільним законом, перекрити ті недоотримання бюджету через те, що наші воїни будуть розмитнювати авто за нульовою ставкою. Це правильна ідея, головне розуміти, для чого ми робимо це. Якщо ми розуміємо, для чого ми це робимо, то ми маємо робити якісь дії. І це дії якраз, наприклад, ухвалення цього профільного закону про таксі, який вже давно назрів і який мав би врегулювати багато питань, плюс наповнити бюджет.
Хотілося б ще уточнити з приводу безпосередньо, коли ми кажемо про подібні ініціативи, кажуть, що досить складно, але фінанси можна знайти. Чи є якісь попередні взагалі альтернативи, чи бачення, чи шляхи того, звідки ці кошти можна взяти? Бо зараз активно дискутується, звідки можна взяти кошти, щоб підвищити середню, хоча б мінімальну навіть заробітну плату нашим військовим, не кажучи вже про розмитнення для учасників бойових дій. Тобто, а звідки приблизно хоча б хочуть ці кошти переформатувати? Це умовно закриють нацкешбек, припинять фінансування єдиного марафону. Що це може бути?
Ви знаєте, я думаю, що детинізація, вона більше надасть грошей в бюджет, бо дійсно, ну, питань багато.
Багато там сконцентровано.
Це і в паливному секторі, це і в секторі алкогольного виробництва і продажу підакцизних товарів. Все це може наповнювати бюджет. І тут треба працювати, робити все максимально прозоро, транспарентно для того, щоб всі розуміли, якщо ти хочеш працювати з підакцизними товарами, то ти маєш максимально працювати в білу і наповнювати бюджет. Бо багато є об'яв, оголошень, що, наприклад, продають алкоголь на OLX, на різних сайтах можна купити без акцизу. І це велика проблема. Це від цих нелегальних продажів ми б змогли би наповнити бюджет і закрити додаткові видатки, які у нас є, і закрити цю диру в бюджеті, яка кожен рік стає все більше. Тому тут треба працювати нашим податківцям, нашим правоохоронним органам, які відповідають за економічну безпеку, і присікати такі речі, і робити все, щоб не зупинявся бізнес, а бізнес працював в білу і оформлював людей, і сплачував податки. І тоді буде можливість нам відкривати додаткові можливості для наших військових, наповнювати бюджет, піднімати пенсії, говорити про підняття прожиткового мінімуму там не на 100 гривень, не на 50 гривень, а в рази, і фінансувати нашу оборону і нашу армію. Оце головне.
Пане Володимире, а коли зараз наші українські військові безпосередньо на баланс тієї чи іншої бригади чи конкретного підрозділу собі закуповують автівки кошторисом тих людей, які поповнюють їхні банки зборів чи благодійних фондів, чи правильно я розумію, що ці автівки заходять під нуль розмитнення відповідно?
Так, ну якщо це благодійна допомога, якщо це завозить благодійний фонд і він ставить на баланс частини, то тоді не треба сплачувати розмитнення, бо це для військових цілей.
Так.
Але багато хто із наших волонтерів, із тих, хто займається допомогою армії активно і завозить автівки за кордону, вони в цьому плані не завжди знають процедуру і там закуповують, не беруть якісь додаткові документи, які підтверджують, що вони закупили там за гроші фонда з метою передачі це в частину, а закуповують просто на себе. Хтось продає, вони швиденько приїхали за кордон, там в Литву, в Польщу, купили цей автомобіль як на себе, заїхали десь на митниці, не вказали, що це благодійна допомога, а просто кажуть, ми там на армію, і відповідно не оформили документи.
Угу.
Передали армії і частині якісь не отримали, що її взяли на баланс, а потім постає питання, що ці люди мають сплатити, що вони десь обійшли закон і не сплатили податки. Це не має така ситуація виникати, і для цього має бути відповідні роз'яснення в профільних міністерствах для того, щоб вони збирали цих волонтерів, пояснювали, як це має відбуватися, можливо, розміщали на профільних сайтах саму процедуру, зразки документів, які мають бути при купівлі цього автомобіля, щоб потім у цього фонду не було питання, що він там завіз і сам використовує, а мав на меті завести для якоїсь частини.
Угу.
Це все має процедурно бути виписано для того, щоб потім ні у людей, ні у правоохоронців, ні у фонда, ні у частини не виникало питань, а де ж ділася ця автівка, або чому вона заїхала без відповідних документів і так далі.
Якщо автівку купують без залучення фонду, умовно, бійці зібрали на свою банку від тих українців, які не байдужі і досі, дякуємо вам надзвичайно, залишаються на варті, скажімо так, ось цих тилових моментів, зокрема донатять. Власне, якщо в такий спосіб завозиться ця автівка, вона, ну, так чи інакше потрапляє або хочуть її оформити на баланс підрозділу чи частини. Це теж йдеться про нульове розмитнення? Чи без фонду тут неможливо так?
Ні, можна і фізична особа може, але має бути лист відповідна, де зазначена потреба тої чи іншої частини в цій автівці. І відповідно на митниці громадянин чи фонд, чи юридична особа має пред'явити на митниці цей лист і вказати ціль, куди вона везе.
Угу.
І ця ціль має конкретна, не може бути такого, що ми сьогодні купили автівку, але поки завозимо в Україні, ну, але ми не визначилися, кому ми будемо передавати.
Угу.
Давайте там ми зараз десь зберемо у всіх потреби частин і визначимось.
Угу.
Так не має працювати. Має бути конкретний запит від частини, конкретно під конкретну машину. Людина купила закордонну машину, завезла на митниці, показала відповідні документи на купівлю, лист, запит на цю автівку, приїхала, передала, отримала акт прийому передачі, там, що вона на балансі, відповідні документи, передала на митницю інформацію, що цей автомобіль знаходиться вже на балансі, я ним не користуюся в цивільних там цілях якихось і так далі. І тоді будуть зняти всі питання. Але не всі люди, на жаль, хто займається волонтерською діяльністю, мають час розбиратися в цих процедурах, в цій частково бюрократії і десь потрапляють під не дуже хороші умови, коли з них питають, а де ж ваша автівка? Автівка вже давно на фронті, можливо, вона її вже втратили, а до людей є питання щодо сплати податків.
Угу. Я просто чому про це спитала? Коли відбувається процедура розмитнення, це, от, зокрема, законом передбачено, чим більше об'єм двигуна, чим старіша автівка, тим вона дешевша, відповідно, десь там на аукціонах, на авторинках, але згідно нашого законодавства розмитнення на неї тільки зростає від цих показників. І, власне, якщо треба швидко закупити, немає часу оформлювати, доводити, що треба от саме ця автівка тій чи іншій бригаді, відповідно, постає питання потім якихось шалених сум, які треба витратити буквально просто на розмитнення. Наскільки ця практика є частою, що в людей немає змоги швидко надати ті чи інші документи, при цьому всьому є фінансова спроможність тут і зараз купити цю автівку, її завести, і от сплачують все ж це розмитнення. Чи є от такі статистичні показники?
Чесно, немає у мене статистики.
Угу.
Дійсно, я чув про такі випадки, тому я і кажу, що деякі волонтери, деякі волонтерські організації чи просто фізичні особи десь, не знаючи процедури, порушують законодавство, не надають певні документи і потім мають проблеми з законом.
Тому тут питання більше до профільних міністерств, можливо, до митниці, яка би мала, можливо, розмістити на своєму сайті всі необхідні, перелік всіх необхідних документів для везення автівки для військових частин в військових цілях, не для гуманітарних цілей, а для військових цілей. І тоді би були б зняті ці питання. Люди би розуміли, ага, я хочу завести, я зайшов на сайт, подивився, мені треба 1, 2, 3 документа, я їх отримую і, відповідно, потім не буду мати ніяких проблем з законом.
Розмитнення сплачується безпосередньо в момент того, як та чи інша автівка перетинає наш державний кордон, і от її буквально хочуть розмитнити. А чи можна постфактум надати всі документи і від митниці повернути кошти?
Ні, є час, не обов'язково зразу сплачувати на кордоні. Є відповідний визначений законом час, і ти, доїжджаючи, наприклад, в Київ, якщо ти передаєш це в Києві, то ти можеш потім звернутися до київської митниці і, відповідно, надати всі необхідні документи, платіжки там і всі витяги чи запити частини, і тим самим підтверджуючи відповідну ціль завезення цієї автівки.
І, власне, хочеться також на фінал ще подискутувати з приводу однієї цікавої теми. Вона обурила подекуди суспільство з огляду на ті цифри, які там названі. Але так чи інакше, це буквально, знаєте, продовження нашої теми. Оці автівки, які купують на фронт, де вони потім проїжджають. Власне, уряд виділив 700 мільйонів гривень на ремонт логістичних шляхів у прифронтових областях. За словами прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, йдеться про Сумську, Харківську і Полтавську області. Ці дороги є критично важливими для руху військової техніки та доставки гуманітарних вантажів. Тому їхня безперебійна робота життєво необхідна, пояснила прем'єр-міністерка. 700 мільйонів гривень на